Знайома місцевість, знайомий запах. Весь крутий карнавал? Хм. Тут щось. А. Меч? Ну ладно. Тут щось неладне. Фургон. Якийсь генератор. Цікаво, чому мене, мене сюди привезли? Я тут майже кожен день. Буду. Ага, ось так, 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 ось так. Ага, це сюди. Ага. Але щось тут якось пустовато, шо ли. А? Ой. Треба починити генератор. А, е, к... Кулкіт? Ладно, треба дочинити генератор і біжати. Кулкіде! Стоп! А що він тут робить? Тут ж повинні бути а, люди інші. О, генератор.
А, Кулкіт!
Привіт.
Привіт, синку. Що ти тут робиш? Ну, взагалі.
Веселюся собі.
І чому ти на кул...
Ей, ба-
І чому ти на кул карнавалі, коли тут нікого нема?
Я знаю. Ха-ха-ха-ха.
М.
Да, я хочу повеселити, хочу весь, весь, весели, короче, веселиться.
Ш... Веселитися? Ну і як?
Да, веселитись.
Ну і як? І...
Звичайно, просто.
Я починив?
Бігати можу за тобою. Я люблю кров.
Ех, ну ладно, давай пограємо в доганялки.
Чур ти убігаєш від мене?
Угу. Я ж надіюсь, ти мені фору дасиш.
Нет. Біжи, поки я тебе не догнав.
Біжим! А, а, прошу, синку, очнися. Ладно, пусть так вже.
Добре, ба, я більше не буду тебе бити.
Ладно. Зараз давай серйозно зіграємо в доганялки.
Серйозно, так і серйозно.
Давай. Фух.
Як же пам'ятаю Еліота. Мені Джейсон доставив Еліота. І він був мертвий, і я його превратив в свого кулкіда Еліота.
В ко... Еліот! Найкращий доставщик їжі. А, точно ж в нього в чорному списку.
Ваш відомий друг. І їх даже зробив декілька клонів Еліота.
Він не мій, він не мій друг. Я в чорному списку в нього.
Ага, а це Еліот іде. Я його превратив в кулкіда.
Ох. Треба якось починити ще один генератор. А до речі, а, а як тут вибратися звідси?
Ніяк.
Хах? Все. Боже, скажи, ну скажи, що і тут є якийсь спосіб. Я хочу додому. Зараз три години ночі. Блоксікола. Ех. Почекай, а чому в тебе така ухмилка?
В смислі?
Така, вона не така, не така, вона набагато сильніша, як завжди. Ти щось неладне задумав?
Я нічого не задумав. Батько,
Ах.
я люблю смерть. Я, я люблю смерть наших друзів.
І ти хочеш смерть свого батька?
Як Джон Доу. Як і Джон Доу.
Ти хочеш смерті свого батька?
Розумієш, Джон Доу даже мені подобається, ніж ти. Дядько Джон Доу буде радий, якщо я до нього в гості зайду. В готелі, який він живе там.
Ау. Блоксікола.
В тебе більше нема аптечки ніякої. Ти помреш.
Ти хочеш смерті своєму батьку? Ладно. Ладно, якщо хочеш, то я до тебе біжу.
Це знову твій якийсь тупий клон?
Ні, це не справжній я.
На що я не можу дивитися?
А, куча...
Батько, будь ласка, до мене йди.
О, добре.
Я тут.
Де ти?
Ось я.
Давай, йди до мене, йди, йди. Давай. А, ладно.
Ага.
А!
Yes.